На День збройних сил України в Ірпені сталися дві символічні події. На Алеї героїв АТО відкрили нову пам'ятну дошку Василю Фіцкалинцю.
Сьогодні на цій алеї ми повинні обов'язково вшанувати тих наших захисників, тих героїв, наших хлопців, які жили поруч з нами. Ми завжди повинні їх пам'ятати. І проходячи крізь цю алею, ми повинні бачити обличчя наших героїв.
Після урочистого покладання квітів до дерева пам'яті нам вдалося поспілкуватися з родичами Василя Фіцкалинця. Дружина героя не лише згадувала про те, що він був прекрасним чоловіком і добрим батьком, а й просила не забувати про родини загиблих.
Дуже боляче, дуже боляче втрачати. Єдине, що ще хочу сказати, не забувати потрібно не лише про героїв. У всіх наших героїв залишаються сім'ї. І ми всі залишаємося на самоті зі своєю болю. Я дуже прошу людей, не забувайте за сім'ї. Ми є, ми існуємо і нам тяжко.
Також цього дня відбувся показ документальної стрічки Тетяни Гузик про героя АТО Олександра Гуменюка.
В этом фильме есть очень много кадров, там, где Саша живой. Он нам напоминает того человека, как он на самом деле был. Не со слов кого-то, а именно с кадров фильма мы видим его такого, как он на самом деле был.
Знімали протягом майже 3 місяців в Ірпені, Миколаєві та на батьківщині Олександра на Одещині. Зйомок чекали більше року. Зі слів режисера, більше всього як у цій, так і в інших військових історіях її вразив той факт, що саме отці багатодітних сімей першими йшли захищати батьківщину. Одним з найкращих серед них був Олександр Гуменюк.
Там опыт и профессионализм Гуменюка давали о себе знать до такой степени, что за ним велась просто-таки охота. Все прекрасно знали, что на Гуменюка охотятся снайперы вражеские. Даже зная об этом, даже зная о том, что дома ждет его трое детей, он, как командир, который не должен был никогда ходить в разведку, в такие специальные операции, он как раз в них всегда шел, потому что он знал, как это делается. Но однажды это, к сожалению, привело к трагическому финалу.
Окрім символічного показу, цього дня в кінотеатрі «Перун» військовим та сім'ям загиблих надали грошову допомогу, а учасникам АТО вручили нагрудні медалі.